Як ся маєте, з вами Квінт, і це шоста серія шляху без доната на Ukraine GTA 5. Пройшов вже місяць з минулої серії, і за весь цей час я дуже багато фармив. Фармив на грибнику, фармив на автобусах, фармив на рибалці. І нарешті я вам можу сказати, що у мене на рахунку 1 959 000. А це означає, що сьогодні ми поїдемо і купимо з вами машину, ту, на яку я починав збирати. Ну а ви не забувайте, що я граю на Ukraine GTA 5, де діє мій промокод KVINT, де сам дуже файні бонуси на початку гри. А гру ви зможете скачати по відео за посиланням в описі. Ну а не будемо тягнути гуму. Приємного перегляду. І так, ну що, викликав собі таксі, щоб максимально швидко доїхати і забрати свою машину нову. Приїхали.
Ебать, братик, можешь сам добежать? Всё, машина сдохла.
Добре, давай, удачки. Кажу, швидко доїхати і купити собі тачку. Ну добре, добіжимо пішки. І так, ну що, ось я вже бачу цей автосалон. І нарешті зараз я куплю собі машину. Так, заходимо в автосалончик, натискаємо Є і шукаємо нашу тачку. І так, лям 950. Ось вона, звісно, червоний колір, карткою, все. Купив. А де вона? Я думаю, вона одразу заспавниться. Мені що, біжати за нею тепер треба? Ну йоп, то цецько, а? Ну все, тепер нарешті у мене буде файна машина, я зможу на ній нормально їздити. Так, звісно, Ланос теж прикольна машина. До речі, у мене в телеграмі зараз проходить розіграш на Ланос на Ukraine GTA 5 і на три машинки на шостому сервері МТА. Можете прийняти участь в моєму телеграмі за посиланням в описі. І так, ну що, он вона моя машинка. Просто подивіться на неї, яка ж вона красуня. Так, номерочки нам випали МЛ... Гамно. Ну то добре, ви просто подивіться, як вона виглядає. Нарешті, неймовірно потужна, красива машина у мене є. Далі, я думаю, можна буде збирати на будинок або на квартиру, щось таке подібне. А зараз я хочу передати привіт трьом останнім рефералам на Ukraine GTA 5. Це в нас Мет Казачок, Казімір Казачок і Павло Брон. Привіт, хлопці! А якщо ти також хочеш отримати привіт і потрапити у відео, вводь промокод і все вийде. І так, ну давайте, як завжди, зробимо з вами невеличкий огляд на модельку, а потім подивимось, як їде ця машина. І в цій серії, я думаю, ми ще вступимо з вами в київську мафію, бо заробляти треба. І так, ну що я вам можу сказати? Просто подивіться, ця машинка виглядає неймовірно потужно. Я не бачу жодного багу, колеса просто ідеальні, я не бачу взагалі сенсу їх міняти. Тобто зовнішня моделька 10 з 10. Тепер давайте подивимось на салончик. Салончик усе теж, ну, плюс-мінус нормально, великий палець на лівій руці в нас просто в кермо входить. Це сумно, але в цілому не так критично. Принаймні в нас хоча б руки на кермі. Ukraine GTA 5 ми бачимо. Справді, машинка дуже файна, мені подобається салончик, окрім керма, ідеально. Тому 9 з 10. І навіть показує швидкість, йошкін дрину, це взагалі чиназис. Але там показує в мілях, якщо я не помиляюся. Тому за салончик я ставлю оцінку 9 з 10. І в цілому в нас моделька на цю машину 19 з 20, в цілому дуже прикольно. І так, ну що, ви готові тепер подивитися, як їде ця малишечка? І нам треба ще буде подивитися, який тюнінг на цю машину, скільки він коштує.
Вибачаюсь. І так, ну що, їдемо на вже легендарну пряму і зараз будемо тут починати робити заміри. Я думаю, зробимо одні заміри, просто подивимось, як їде ця машина в стоці. Точно. На що збирати? Так на те, щоб затюнити цю машину на фул. Бо я на ній буду їздити 100% дуже довго. Ну що, ви готові? Раз, два, три. Поїхали! І так, бачимо розгін соточка. В нас є повільно, я би сказав, але ця машина стокова, да й коштує 2 мільйона, тобто не так і багато. Так, 200 в нас вже є, 300 в нас 100% не буде, да, максималка в нас 250. Ну, 300 в нас є, але це по кочках. Тут заміри я навіть робити не буду, десь секунд 20. Ну, як по мені, в цілому непогано. Дуже класна така машинка, яка буде файно їхати. Вона їде, принаймні, краще трішечки, ніж Ланос, <laughs> затюнений на фул. Але коли я затюню цю машину, вона буде дуже файно їхати, і мені це дуже подобається. І так, давайте швиденько зараз з вами поїдемо в тюнінг-ательє, подивимось, що в нас по цінам на тюнінг. Сподіваюсь, що не дуже дорого буде. Бо, ну, типу, лямчик я можу потягнути, я вже навчився заробляти, апнув собі файний рівень грибника і можу спокійно заробляти гроші. Але ну десь 2 ляма, як ціна машини, мені не дуже хочеться збирати. Тому виходить, зараз подивимось. І так, ну що, ось ми з вами вже в автосалоні, і давайте зараз подивимось, скільки коштує в нас двигун. Так, 278 тисяч, це вже дуже добре, мені таке подобається. Так, гальма 228 тисяч, трансмісія 200 тисяч, підвіска 200 тисяч, ну і броня там десь 250, да, чи скільки? 278 тисяч. Так, а тонування, ну грошей у мене не залишилося, треба буде назбирати на тонування, і щось воно якось дивно працює, лише на задню частину машини. Ну, я сподіваюся, що це пофіксять, тому що ну якось хотілося б на всю машину тонір зробити. Ну добре. І так, тобто мені треба десь трішечки більше, ніж мільйон, щоб затюнити машину повністю, щоб вона була просто full тюнінг. І це дуже файно. Тому зараз з вами вирушаємо до київської мафії і спробуємо в неї вступити. Сподіваюся, у мене вийде. І будемо виходити трішечки ставати бандитами. Давненько я не казав фразу, як це маєте бандити, да? І так, ну що, ось ми і приїхали. І поки що я бачу лише одну людину, я не знаю, він з київської мафії чи не з київської мафії. Зараз будемо спілкуватися. Агоу, люди добрі, хазяйва! Вітаю, ви тут проживаєте?
Так. Ну, це як компанія.
Я розумію, да, будівельна.
Так.
Я би хотів до вас вступити, так сказати.
Угу. Добре.
Будую я файно, 10 років стажу в Майнкрафті, то я думаю, я зможу файно у вас працювати.
Добре, прийдіть за мною.
Добре, добре.
Вставайте до стіночки і очікуйте.
Ага. <clears throat> Ой, вибачай, придрімав трішечки.
Здравствуйте, вашу честь, здравствуйте, алло.
Добрий день!
Добрий день!
Добрий день, дядьку!
Добрий день!
Добрий день!
Дайте мені пачку цигарів і хмельні міцне літрове.
Як нема?
Нема!
Йопту цецьку!
Пройдемте ко мне в кабинет.
Саме так.
Побежим.
Опачки, заряджений хлопак прибіжав.
Прыгаю через кусты раз и рожи, бля.
Опа! <laughs> <laughs> Йопту, це ви що, президент?
Немного. Ну, ладно.
Нічого, ух ти, вибачаюсь.
Давайте вы сейчас будете отжиматься.
Вообще проблем немає.
Слух, считайте сколько раз.
Раз, два, 22, 35, фух, 57, 58, 59, 60, 130, 132, 145, 189, 200, 200 раз, 202, 222.
Все, хватит, хватит.
Досить?
Все, да. Бачу, у вас с физической подготовкой все хорошо, да?
Це чудово, ідеально. Ну і далі приходила звичайна процесуалка прийняття людини у фракцію. У мене запитали паспорт, взагалі повезли мене на будівельника, щоб я забив пару цвяхів, ну як не як будівельна компанія. І після чого там запитали ще декілька РП термінів і взяли у фракцію. І все. Нарешті я в київській мафії, можу підвищуватись і навалювати вам контента. І так, ну що, нарешті я вступив в мафію, і зараз мені треба просто чекати, щоб у мене пройшла посвята. І після посвяти я вже буду повноцінним членом, виходить, з київської мафії. Так що поки що я буду фармити і очікувати. Ну, а всім дуже дякую за перегляд, з вами був Квінт. Не забувайте ставити вподобайки, а також підписуватись на канал. Мені це дуже допомагає просувати мій контент далі в рекомендації. Також не забувайте, що я граю на Ukraine GTA 5, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на початку гри. А гру ви зможете скачати по відео за посиланням в описі. Ну а всім ще раз дякую за перегляд і хай щастить!